Розпочнемо проходження першого рівня. Запускаємо гру, вмикаємо панель приладів, діагностичну систему, проводимо підключення до автомобіля і зчитуємо коди помилок. Показує нам одну помилку. Беремо наш прилад, мультиметр і вимірюємо напругу, яка повинна приходити на паливний насос. Перевіряємо, чи є там 12 вольт, чи немає. Включили манометр для вимірювання тиску палива в нашій рампі паливній. Знімаємо показники із клем нашого реле. Як бачимо, у нас напруга з'являється і потім пропадає. Вмикаємо схему підключення і пробуємо розібратися, яким чином у нас підключений паливний насос. Пробуємо на схемі його замінити. Провід синього кольору. Після заміни провода пробуємо включити запалювання нашого двигуна, подивитися, чи будуть якісь зміни. Як бачимо, змін нема, тому продовжуємо пошуки несправності. Наступним, що ми зробимо, це спробуємо замінити провід, який з'єднує наш насос із масою чорного кольору. Проводимо аналогічну перевірку, чи вирішилась проблема. Як бачимо, проблема не була вирішена, тому продовжуємо пошуки. Якщо в нас з реле виходить напруга, але не доходить до насоса, то причиною може бути в нас пошкоджений провод, який виходить з реле і замінює провод, який йде на електронний блок керування. Знову проводимо перевірку. Як бачимо, після даних операцій, коли ми включили запалення, у нас на манометрі змінились показники. Проводимо пуск автомобіля, перезапускаємо діагностичну систему і дивимося, чи є там нові якісь помилки. Після додаткових тестувань, якщо не з'явилося ніяких помилок, можемо дивитися наш рахунок, в якому нам показано об'єм робіт, який був виконаний, зафіксовано, сканування системи, заміну кабелів і який час на це все був витрачений. І відповідно вказано вартість робіт за кожну операцію і за всю роботу разом. Далі оформляємо наряд замовлення. В контрольному списку ставимо галочки, що ми виконали всі роботи, і повертаємо автомобіль клієнту. Переходимо на другий рівень, читаємо наш наряд замовлення. По аналогії з першим рівнем вмикаємо панель приладів, діагностичну систему і проводимо підключення до діагностичної системи та зчитування помилок. В даному випадку в нас показує система дві помилки і є проблеми в роботі першого циліндра. Для того, щоб виявити несправність, нам потрібно взяти мультиметр і перевірити спочатку, чи приходить на нашу форсунку першого циліндра напруга. Для цього, так як ми вже робили раніше, на нашу клему мінус під'єднуємо чорний вивід із мультиметра, а червоний дріт з'єднуємо із червоним проводом форсунки. Режим вимірювання на нашому мультиметрі переводимо режим вимірювання постійного струму величиною 20 вольт. Як бачимо, напруга приходить на форсунку. Якщо в проводці проблем немає і напруга на форсунку проходить, то наступним етапом, що ми будемо робити, це перевіряти справність форсунки. Для цього нам необхідно заміряти її опір. Переводимо режим вимірювання на мультиметру в режим вимірювання опору і знімаємо показники нашої форсунки. Як бачимо, вони дорівнюють в районі 54 Ома. Нагадую, що в справної форсунки повинен бути опір 16 Ом. Порівнюємо із форсункою на другому циліндрі і на третьому. І як бачимо, там у нас опір буде 16 Ом. Проблема із першою форсункою. Знімаємо її, проводимо заміну, перевіряємо опір на нашій новій форсунці, все підключаємо. Очищаємо наші помилки в системі бортового контролю і проводимо пуск нашого автомобіля. Ремонт виконано, як бачимо, успішно. Можемо переглянути наш рахунок і заповнюємо наряд замовлення. Переходимо до проходження третього рівня, запускаємо гру, читаємо опис скарги, там де вказано, яка в нас несправність. Як бачимо, у нас невідома причина, немає яркого описання того, що з автомобілем не так, тому доведеться шукати самим. Для цього включаємо панель приладів і пробуємо запустити двигун. Як бачите, в нас на панелі приладів після пуску загорілася лампочка чек, яка свідчить про те, що у нас є в двигуні якась несправність. І пробуємо натиснути на педаль газу, щоб зрозуміти, в якому режимі працює наш двигун. Як бачимо, педаль не реагує, відповідно двигун працює в аварійному режимі. Під'єднуємо діагностичну систему, підключаємо наш автомобіль та проводимо зчитування помилок. Бачимо, що наша система показує три помилки по системі управління двигуна і одну помилку по модулю керування дросельною заслонкою. Так як у нас може бути недостатня кількість знань і розуміння, як працює дана система, ми можемо подумати, що в даному випадку у нас проблема буде саме в роботі нашого модуля керування дросельної заслонки. Тим паче, що ми бачимо помилку, яка нам говорить про те, що є якась несправність або невідповідність роботи даного вузла. Вимикаємо запалювання і пробуємо замінити цей компонент. Так як у нас це симулятор, то ми можемо собі дозволити такі дорогі способи пошуку несправностей. Підключаємо знову діагностичну нашу систему до двигуна, але зараз ми не щитуємо помилки, а повинні налаштувати наш модуль керування дросельною заслонкою. Для цього необхідно провести його калібрування. Заходимо в системи, керування двигуном, налаштування конфігурації, вибираємо наш модуль і натискаємо калібрувати. Відбулося калібрування дросельної заслонки. Після цього переходимо в розділ коди помилок і очищуємо ці помилки. Як бачимо, помилки наші ніде не пропали і двигун далі у нас після запуску нічого в його роботі не змінилося. Можемо зробити висновок, що заміна модуля керування дросельної заслонки була марною. Давайте уважно подивимося на помилки, які показує діагностична система, проаналізуємо їх, включимо схему підключення нашої системи керування двигуном і подивимося, що в нас на схемі ще є датчик положення акселератора. Саме по цьому датчику у нас є декілька помилок. Даний датчик у нас підключений через колодку, яка складається з 4 проводів. Якщо якийсь із проводів буде пошкоджений, то датчик не буде давати коректний сигнал на модуль керування і будуть виникати помилки. Тому пробуємо замінити провода, які йдуть на цей датчик. Вимикаємо запалювання і проводимо заміну першого провода. Після включення запалювання наші помилки залишились на місці. Після заміни другого провода у нас помилок поменшало, але всі не зникли. Тому проводимо роботу в даному напрямку і замінюємо третій провод. Очищаємо помилки і пробуємо запустити двигун. Як бачимо, система нам після заміни трьох проводів не показала нових помилок. Двигун завівся і стабільно працює. Відкриваємо наряд замовлення В розділі «Проведені операції та прийняті рішення» описуємо роботи, які були виконані. Під час проходження попередніх двох рівнів гри ми наряд замовлення не записували там наші проведені операції та прийняті рішення. В наряді замовлення можна вписати об'єм робіт, який був виконаний самостійно. Але це не обов'язково. Головне поставити нам відмітки, що ми виконали наші роботи, і автомобіль можна повертати власнику.